Це наша така перша спроба осмислити трошки столицю. Знайомтесь, готуйтесь.
Виїзний модуль – це такий новий досвід, тому що якщо ми раніше більш так теоретично навчалися або розглядали якісь кейси, то це фактично була така можливість вживу доторкнутися до різних бізнесів, поспілкуватися з першими особами, як з C E O, так і з власниками, спробувати відчути їхні проблеми.
Дуже багато в цьому модулі у нас подій. Кожен, ну, настільки насичений день, що я прям мертва приходжу додому після нього. Але дуже цікаво подивитися на те, які в нас є успішні компанії в Києві саме. Тому що, ну, ми там чули, знали, але набагато прикольніше заглибитись і подивитися прямо, от як працює Нова пошта, та, які склади в Дарниці там, і так далі.
Це Дарниця, це моя сфера, це фармація. Я побував на виробництві. Я розумів, що це дуже процесно важкий бізнес. Ну, а подивитися, як це працює, це було дуже цікаво.
Вразило, напевно, це була компанія «Дарниця», коли побачив реально, яким чином відбувається там створення цієї фармакології, як вона існує, коли фактично такі десяток приміщень генерують е, на такому підприємстві мільярди гривень прибутку. Тобто це фактично там коридор, в якому в повітрі це витають величезні кошти, і виробнича потужність, і дуже величезні високі стандарти і до якості самого і виробництва, і, е, в принципі, те, що в Україні створили такий продукт, який дозволяє там працювати не тільки на внутрішній ринок, а також відповідати вимогам якості і стандартам світовим.
Я за виїзні модулі, <laughs> але дуже потрібно там фільтрувати, що ти дійсно хочеш від них отримати, від кожної компанії. Я вірю у концепцію транслернінгу. Це коли ти знання з однієї сфери бізнесу переносиш у інші. І тому для фаундерів не може існувати нецікавих бізнесів, ну, якщо вони працюють.
Цепляють люди з дуже великою енергією, як тільки що ми мали справу з міністром трансформації. Також цепляють люди, які в цей час дуже в потребі в моєму бізнесі. Це було останнього разу в E-Enterprise. Ця трансформація, яку вони роблять з підприємцями, це щось неймовірне. І локації класно, коли, звісно, це на підприємствах, коли ти бачиш, що це насправді, а не тільки картинку десь там в інтернеті.
Мені найцікавіше тільки що було, тому що ми слухали, ну, фактично там мого колегу та з уряду. Тема держави для мене найближча, і мені найцікавіше бачити людей, які працюють на уряд, прогресивних людей. Це в мене вселяє віру, що в нас хороше майбутнє, як в держави.
День, який пов'язаний з державою, як е, працюють е, міністерства, і як працюють е, підприємства комерційні у колаборації з державою. Це цікаво і це не завжди очевидно, і це дуже на часі.
Мені, як прикладному математику за першою освітою, найбільше враження справили. Це була ай ті Enterprise, це команда, яка автоматизує величезні масштабні процеси компанії, корпорації, тому що автоматизувати те, що можна автоматизувати без участі людей, цінно не лише з точки зору, що ти економиш ресурси, витрачаєш менше коштів і якось бережеш, ну, ресурси компанії. Це цінно, тому що ти для людей відкриваєш нові можливості. Дати можливість там тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків свого часу зайнятися більш креативними справами, винаходити якісь інші підходи.
Компанія ай ті Enterprise показала, що навіть в Україні можна робити реально дуже круті продукти, які можуть бути конкурентними і мати певні якісь свої там додаткові, набагато потужніші, наприклад, і рішення, і е, можливості від монстрів, е, таких як сап або Microsoft, які мільярди доларів і тисячі програмістів вкладались. Фактично е, українська невелика команда там до півтисячі людей створює такий реально продукт світового рівня.
Ніби зовсім не дотична сфера. Вчора у нас був захід, де ми е, говорили з продюсерською агенцією «Помітні». Сфера, яка зовсім не торкається ніколи моєї діяльності, але мені було просто цікаво зрозуміти, як це працює. Тобто от, оця різноплановість візитів, вона теж дуже прикольна.
Мене вразила компанія «Архіматика». Я раніше не знав, що є такі агенції, такі бюро, які можуть проєктувати не просто там один чи п'ять будинків, які можуть проєктувати, ну, майже мікрорайони чи міста навіть. І як вони це роблять, скільки факторів потрібно врахувати. Я не знав, що в Україні є такі круті проекти, круті бізнеси.
Сьогодні вже закінчується четвертий день виїзного модуля, і в мене враження і відчуття таке, що воно по якості і по ефективності, і взагалі по користі для мене, ну, можна порівняти з дворічним курсом навчання. Тобто я настільки багато для себе відкриваю нового, то, інсайтів, як люди мислять, як вони ставлять задачі, як вони говорять про культуру, як вони зашивають свої принципи в процеси. Дуже багато цікавого.